Забери злоба.
Бакайся, воно успокоїться.
Злоба забери її.
Повинен підколоти, показати, що ти мудріший і що ти старший за мене.
Бляха.
Будеш мене зараз почне зламати і покажете, що
І так кусає.
Забери.
ти, що ми за тебе мудріші.
Я знаю. І старші.
Ну так тобі буде. Ну так чекай, ну ми ж то не показуємо.
Та ложіть її, дядь Василь.
На.
Дядь Василь, ложіть. Ставте щось вони.
Нормально, бери.
Ставте, ставте, дядь Василь. Ну їх на.
Ну.
Закриваємо.
Ну, що це з вами таке стало?
Лий воду туди, блін.
Що, дід, ти будеш пихати, щоб брати
На шиї давай. Ой.
Та вона грушку не буде їсти, їй треба м'ясо.
Давати той? Давайте за. Ай!
Ні-ні-ні.
Там накаже, що
Бодю, тихо, що ти, блін, кричиш?
Та мене вже атакують, кусають.
Та нічого.
Ти- Мені треба, мені треба буде там звукові ефекти
Василь, лишись того ровера, бо ти бачиш, що вони дуже агресивні.
Лишиться.
накладувати.
От вони тебе знову атакують.
Така я такої, то таке.
А ніхто їх не вбиває.
Я у у
За мене за що?
А, що вони заспокоїли.
Бля. Злюки.
Якого дивіться, глаз вже накусали, бля.
Та то нічого, що накусали.
Або хрена.
Але головне, що цього, що такі агресивні.
Як ти, Бодю, казав, техніка безпеки ноль, блін.
Техніка безпеки.
Це тебе не троне.
I P шістдесят вісім.
А тепер би. А тепер би здалося.
Ти хочеш пошити дай.
Ну.
Ти ти сюди підійди і послухай.
А дальше їбенять, ну.
Та... Та не рухайтесь, дядь Василь, не рухайтесь.
Їбенять.
Вони.
Водою візьми, водь.
На шиї чіпати не.
Василь, лишись того ровера, бо по... Вже нема, нема.
Бджоли.
Ти казав, то буде вже Ютуба, блядь.
Вони дикі стали.
То вже буде Ютуба, блядь.
Дикі стали.
Ти дивися, що це таке?
Вони що їх з не б'є.
Бодя, бач, не корми того, що ти робиш.
Я кормив.
Вони відбивають свій мед.
Не роби тієї підкормки. Бачиш, не годуй їх, я тебе просив, а ти от наливаєш їм того сиропу.
Ти вони їсти не мали що.
Ха!
Літо не збирається, зимою лист.
Дощі, дощі.
А він що думає головою, яке хтось якесь прийшло, сказало, він же, блін, вже слухає всяку хер ерунду.
Так, дідо буде пити цукор. Я знаю, діду на зиму тільки дає цукор.
Вони тут знайдуть собі корму, ні.
Сироп.
А о що, нема?
Ну нема, нема. Зима, сніг на вулиці, що не видно?
Дощ падає.
Володарів робить, чи?
Підемо завтра їм наказ зривай квіти збирати.
Лишини тут.
Ні, будеш ходити тепер барвін за мішком цукру, навіть не ти. Будеш кормити їх кожен рік.
О, класно.
Тут йому говорять, а він же не слухає, він же ж має своє я.
Тебе вкусила хоч раз?
І мед вже можна літом було брати, ми собі би назбирали. Тоді якраз був літо, і ми собі ще липневого би назбирали.
Якщо зробити великий вулик і поставити мішок цукру туди.
І кормити. То вони для того є, щоб вилітає мед.
Збоку апарат, щоб збоку він стікав вже з рами.
Хай йде.
Зразу з медогонкою, знаєш.
І можна робити дзюри, щоб вони навіть на двір не вилітали.
Ну, де, де, сядь посирає на городі, вона як собака, вириває яму лап.
Ти їх, бо він знімає, ти там
Комментируй, Юр.
No comment.
А ти потім на то на каналі була.
Мама, я не могу. Я не
Так, так. Зараз він
Как?
Зробимо статус, щоб познімали. На город.
<coughs> Куда ходить?
Як вона собака лапами
На город.
То.
яму вириває?
Прикинь, знов погнала на.
В городі? Як ні?
Та зараз мене бджола шпильне.
Це не спільно.
Куди?
Ти що ти маєш підійти? Бодю, ти мені хочеш щось на голову кинути, блін?
Не исключено. Не високо хоче, думаю.